Доброго вам здоров'я, шановні! 25 липня, п'ятниця в 2025 році. Сьогодні Православна Церква згадує Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці. В гуцульському календарі сказано, що цей день, це свято називається Анни Стенної. І що це є громове свято, це означає, що в принципі не можна сьогодні дуже так сильно прямо активно працювати, особливо в полі. Але, зрештою, звісно, наші предки, якщо вже дуже було дуже сильно треба було вийти в поле, то, звісно, виходили. Це не саме таке головне прям громове свято, тому, в принципі, в цей день, якщо дуже треба, то можна працювати, але не сильно, щоб грім і гроза вас не зашкодила. З цього дня вже починали потихенечку копати першу картоплю, а потім вирушали до лісу шукати гриби. До вечора в хаті вже пахло стравами з картоплі і грибів. Господині ліпили вареники, готували смажені картопляні оладки чи котлети, або ж запікали картоплю, начинену духмяними грибами. 25 липня – дуже добра дата для весілля. За народним повір'ям, пари, що поєднали серця саме сьогодні, житимуть довго і щасливо, з любов'ю та вірністю. В таких подружжів обов'язково буде багато здорових і гарних діточок, а в хаті буде злагода. Цей день підходить і для хрестин. Згідно з давнім повір'ям, якщо хрестити дитину 25 липня, то Пресвята Богородиця сама стане її небесною покровителькою. Вона охоронятиме дитину від всякого лиха, вестиме по життю і в потрібну мить підкаже правильну дорогу. Якщо саме сьогодні лелеки починають збиратися в зграї, то це народна прикмета ранньої суворої зими. Птахи відчувають зміни в природі частіше і раніше за людей. Якщо ж черемха вже встигла і рясно вкрилася плодами до цього дня, то осінь буде затяжною і пізньою. А от коли жолуді вже достигли ще до 25 липня, то це добрий знак. Зима буде лагідна, без великих морозів. Все, що росте і літає в народному уявленні, завжди подавало знаки, тільки треба було вміти правильно їх прочитати. І з цього відео, шановні глядачі, ми з вами ще більше дізнаємося, ще більшого навчимося з вами. Розкажу я вам про те, що це за день сьогодні в народному календарі, що можна сьогодні робити, що треба обов'язково сьогодні зробити, а що забороняється робити, що не можна робити. Про все, про все це я вам розповім, про традиції, про вірування, про обряди. Звісно, буде сьогодні замовляння обов'язково, бо дуже цікавий день у нас і в місячному календарі, місячний календар так само розберемо. Згадаю сьогодні неперехідне свято і детально так само розповім про перехідні народні свята і народні звичаї, які випадають саме на цей день. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий продовгий коментар, напишіть декілька коментарів і ще більше напишіть коментарів. І, будь ласка, діліться цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 25 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці, одне з найшанованіших свят, що вшановує матір Пречистої Діви Марії. За церковним переданням, праведна Анна відійшла до Господа в глибокій старості, сповнена віри та молитви. Її упокоєння стало мирним завершенням праведного життя, присвяченого очікуванню і вихованню обраної Богом дочки. В народі цей день вважали особливо благословенним для жінок, які прагнули материнства. Молилися до святої Анни про дар дітонародження, добру долю для доньок та сімейну злагоду. Ще сьогодні згадують святу Олімпіаду, дияконису й ученицю святителя Іоанна Золотоуста. Вона була родом із знатної родини в Константинополі, але присвятила життя служінню бідним, хворим та церкві. Після заслання Золотоуста продовжувала листування з ним і підтримувала його духовно. Відійшла в засвіти близько 410 року, залишивши приклад жертовної любові та жіночого служіння. Свята Євпраскія Тавенська, дівиця знатного роду, так само сьогодні згадується в церковному календарі. Вона змалку обрала шлях суворого аскетичного життя в монастирі в Єгипті. Жила в пості, мовчанні та молитві, прославилася лагідністю й духовною силою. В народі цю святу шанували як покровительку дівочої чистоти та сердечної молитви. Також цього дня вшановується пам'ять П'ятого Вселенського собору, що відбувся 553 року в Константинополі. Собор був скликаний імператором Юстиніаном і мав на меті залагодити богословські суперечки навколо вчення про дві природи Ісуса Христа. На ньому були засуджені деякі хибні тлумачення та підтверджено православне вчення про нероздільність і неподільність божественної та людської природи в Христі. В народі 25 липня вважали жіночим бабиним днем, святом, коли особливо заступництво мають саме жінки. Праведна Анна, мати Пресвятої Богородиці, здавна вважалася покровителькою всіх жіночих молитов і прохань. Найчастіше до неї зверталися ті, хто мріє про материнство. І сьогодні, як і століття тому, багато жінок і подружніх пар зіштовхуються з труднощами зачаття, проходять довгий і виснажливий шлях лікування. І коли вже немає сил, залишається найсильніше – молитва. Ще з перших християнських віків до праведної Анни зверталися зі сльозами в очах, просили дива і його отримували. Жінки, що не могли завагітніти, після щирої молитви отримували радісну звістку. Якщо в серці є чисте бажання зачати, народити здорову дитину, то саме на Успіння Святої Анни 25 липня радять піти до храму, відстояти службу Божу, сповідатися і причаститися. Перед тим добре дотримати триденного посту, як духовної підготовки.
До праведної Анни звертаються також із іншими щирими проханнями. Подружжя молиться про міцну сім'ю, про взаємну любов і розуміння. Незаміжні дівчата просять про гідного судженого, щоб в шлюбі була радість і злагода, як це було в Анни й Йоакима. Вагітні жінки моляться про легкий перебіг вагітності і благополучні легкі пологи, про силу і терпіння в очікуванні народження дитини. Якщо маєте змогу, то придбайте ікону праведних Анни з Іоакимом. Їхнє зображення є не в кожному храмі, але в більших церковних крамницях знайти можна. Так ви зможете звертатися до них, до цих святих і вдома, в затишку, в тиші, з вірою, з надією в серці. 25 липня – один із тих загадкових днів за місячним календарем, коли місяця безпосередньо на небі не видно. Бо він, як вірили в нашому українському народі, щойно відійшов за світи, а новий тільки-тільки народжується. Цей називається період чернець, особливий перехідний момент, коли світ, здавалося б, завмирає між фазами. Наші предки дуже серйозно ставилися до цього часу. Його називали межовим, граничним, таким, що стоїть на межі, на переломі, і пов'язували з особливою силою, часом, коли в світі відкриваються не лише двері для нового, але й тріщини, крізь які просочується небезпека. Люди вірили, якщо хтось народився саме на період, який називається чернець, тобто це новолуння, день перед новолунням і перший день після новолуння, той може мати труднощі з продовженням роду. Три безмісячні ночі перед новолунням, саме новолуння і день після новолуння пояснювали тим, що місяць іде в підземний світ, аби знову очиститися і повернутися новим. Мовляв, він сходить до пекла, проходить випробування і лише потім повертається. В цей час на небі темно, і саме ця темрява лягла в основу страху перед чернцем. В народі навіть казали, ніколи не буває так, щоб місяць настав в піст, бо то буде чернець. А як засвітить чернець, то й світу кінець. Такий день вважався символічною межею, і тому в культурі його боялися. Він міг означати кінець, розпад або страшну зміну. Люди вірили, що в цей період все межове й розмите, змішане, демонічне, небезпечне. Добро і зло ніби стоять поряд. А якщо в інші дні світ має зрозумілий порядок, то тут все на межі, все неоднозначне. Саме тому під час чернеця ніхто не займався важливими справами, не приймав рішень, не починав нових шляхів.
В такі дні, втім, дуже добре проговорювати замовляння від зубного болю, от саме в ці 3 дні – позавчора, вчора і сьогодні. Наприклад, таке замовляння можна проговорити. Ти, місяцю Адаме, молодик, питай ти мертвих і живих, у мертвого зуби не болять? В мертвого зуби ніколи не болять. Даруй Боже, щоби в мене, молитвяного, нарожденного раба Божого Івана, зуби заніміли, ніколи не боліли. Звісно, ім'я Іван можна і треба замінити на ваше ім'я або ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Це замовляння можна читати від третьої особи. Що не можна робити сьогодні? 25 липня – день особливої поваги до старших жінок. Адже саме сьогодні православні згадують святу Анну, матір Богородиці і бабусю Ісуса Христа. В народі вірили, що цей день не терпить зневаги до бабусь. До старших людей варто ставитися з пошаною, не перечити їм, не вчити і тим паче не обманювати, інакше біди не оберешся. Цей день вважається непростим. Вітер, якщо здійметься надвечір, може бути за повір'ям нічим іншим, як витівками нечистої сили. Тому в сильну вітряну погоду предки воліли залишатися вдома і триматися подалі від лісів, річок і пустих доріг. Хата, рідні люди і тиша – найкращий оберіг в такий час. Небезпечно в цей день і веселитися без міри, влаштовувати застілля з алкоголем чи приймати в себе чужинців. Старі люди казали, що саме в такі дні нечиста сила може прийти в людській подобі, прикинутися гостем і накоїти біди в хаті. Особливу увагу звертали і на ставлення до коней. Їх годилося оберігати, не перевантажувати, не лаяти і, звісно, не вживати конини в їжу. Інакше, казали, накличеш на себе стільки лиха, скільки волосся на кінському хвості, не перелічиш. А ще цього дня уникали риболовлі і полювання. Наші предки були впевнені, що в такі дні вода й ліс не прощають. Мовляв, риба може потягнути рибалку на дно, а звір напасти й не відпустити. Тож краще провести цей день в спокої під захистом дому й молитви. 25 липня 2025 року випадає на п'ятницю, день, який в народній традиції вважається особливим і дещо важким, передусім для жінок. Це жіночий день, ну будь-яка п'ятниця – це жіночий день, з великою силою, але з великою відповідальністю. На Поліссі жінки в п'ятницю не бралися за ткацтво і прядіння. На Поділлі не прали і не білили хату, а в Галичині не місили тісто. Вагітні жінки особливо берегли себе в цей день, бо вірили, все, що зробиш в п'ятницю, відгукнеться на дитині. Навіть легка робота чи необережне слово могли накликати нещастя, так казали старі.
В народі вважалося, що всі сни, які наснилися проти п'ятниці, є віщими. Люди дослухалися до них з особливою увагою, бо це могло бути попередженням чи вказівкою згори. П'ятниця живе в пам'яті народній ще як день кінчини Ісуса Христа. На хресті, зрештою, коли його розп'яли, тож співати і сміятися чи гучно веселитися вважається сьогодні гріхом. А якщо зачаття відбулося саме в цей день, в п'ятницю, то остерігалися, що дитина може народитися з вадами зору чи іншими хворобами. Проте п'ятниця була не лише про обмеження, якщо саме цього дня йти свататися, на родинне життя чекатиме велика удача, в таке вірили, тобто свататися сьогодні якраз можна. Уникали й випікання хліба чи заквашування тіста, мовляв, в п'ятницю хліб не буде мати душі, а кваша може не вдатися або навіть накликати сварки в родину в хату. Жінкам в цей день не радили навіть чесатися. Побутувала думка, що волосся, яке випадає під час розчісування в п'ятницю, розлітається по 12 чужих дворах і звідти може принести біду чи хворобу, яку називали просто волос. З тієї ж причини не мили голову по п'ятницях, не торкалися глиною до печі і припічка. Про заборони на роботу по п'ятницях в українському народі є така легенда, дуже цікава, слухайте уважно. Колись жив чоловік із трьома невістками. Одна з них довгий час хворіла і дала собі обітницю ніколи не працювати в п'ятницю, так само, як в неділю. Вона вірила, що це принесе їй зцілення. А от дві інші з цього лише глузували, мовляв, сидить собі без діла, а ми на собі все тягнемо. Одного разу в п'ятницю одна з насмішниць пішла по воду, а друга взялася мички микати. Тим часом та, що трималася обітниці, вмостилася на печі і сидить спокійно. Та тільки-но перша невістка домикала по вісьму, як в неї раптом почала боліти голова, і вона заснула. Друга, що воду носила, вже вп'яте повертається, аж раптом в хату заходить дівчина, така собі не зовсім земна, глянула на піч, всміхнулася до тієї, що нічого не робила, і питає: «Нікому не розкажеш, що побачиш?» «Ні», – відповіла невістка. «Тоді дивись і пам'ятай, по п'ятницях не можна працювати». І взялася свята п'ятниця за справу. Підійшла до тієї невістки, що мички микала, розколола їй голову, зняла череп, наповнила його кострицею, тим самим, що вона намикала, а потім зшила все назад шовком. Жінка прокинулася і одразу ж схопилася за голову, та страшенно боліла.
Вона звинуватила в цьому третю невістку, мовляв, наврочила. Назвала її святою Явдохою, що сидить на печі і нічого не робить. Але відтоді й захворіла, тяжко та надовго. Возили її до знахарів, лікарів, та нічого не допомагало. Минув рік, і знову у вісні приходить свята П'ятниця до тієї, що обітницю тримала. Каже їй: передай хворій, якщо хоче жити, нехай постить 15 п'ятниць, замовить 15 молебнів в 5 церквах, тоді зцілиться. Та жінка послухала, розповіла, але хвора не повірила, відмахнулася. І от п'ятниця приходить вже до неї особисто. Знаєш, що в тебе в голові, питає. Та відповідає: не знаю. А хочеш побачити? Хочу. Якщо не почнеш виконувати, що велю, залишиш своїх дітей сиротами. Злякалася жінка і пообіцяла все зробити. Тоді п'ятниця каже: висякайся на землю. Жінка так і зробила, а з носа полізла в неї костриця. Жахнулась вона, от що було в її голові. Стала на коліна, почала молитися, тримати пости стала, і знову вві сні прийшла до неї п'ятниця, зцілила, прочистила голову, а всю кострицю, що набивалася всередину, складала перед нею купкою. «Більше не будеш працювати в п'ятницю?» – спитала. «Ніколи», – пообіцяла жінка і з того часу одужала. От, зрештою, майже всі легенди, які стосуються п'ятниці, вони трішечки моторошні. Дуже лякали наші предки самих себе. Ну, жінки самі себе лякали від цієї зайвої роботи, яка може бути по п'ятницях. Сьогодні в нас не 12 п'ятниця, але тим не менш все одно по п'ятницях жінки трішечки себе, ну, так, більш вільно поводили в цьому плані. З приводу посту, то, звісно, у нас же сьогодні п'ятниця, тому піст в нас сьогодні є, скоромну їжу ми не вживаємо. Звісно, якщо вам дозволяє стан вашого організму дотримуватися посту, бо навіть одноденний піст, він може зашкодити тим людям, яким це не показано. Це малі діти, це вагітні жінки, це жінки, що годують грудьми, так само дуже літні люди, не підготовлені до цього люди, люди, які важко працюють, воїни-захисники наші так само, вони не мають тримати піст взагалі. От. Але, ну, якщо, я знову ж таки повторюся, якщо ви хочете впевнитися, що вам можна тримати або не тримати піст, вам краще поспілкуватися з вашим духівником, і він вас поблагословить на піст або на позбавлення, послаблення посту. 25 липня іменини відзначають Макар, Олександр, Ганна та Іраїда. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати світла на життєвому шляху, радості, що наповнює кожен день, та любові, яка надихає і підтримує. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, добробуту, гармонії в душі, теплих стосунків із близькими і здійснення найзаповітніших мрій.
Нехай ваше життя буде багатим на щасливі миті, приємні сюрпризи, щирі усмішки, добрі звістки. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підтримують важливі миті і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ну, з приводу посту ще раз вам скажу, все ж таки, що ми можемо їсти. Якщо ви прям суворо постите, якщо прям сухий день у вас, може, ви дали дійсно якусь обітницю і маєте прям сухі дні витримувати, тоді це тільки хліб і вода. Якщо це не сухий день, а просто пісний день, тоді ви можете додавати, в принципі, олію. Олія дозволяється, якщо вона соняшникова. Не можна тільки тваринного походження їжу вживати, не можна сметану, не можна масло вершкове, молочні продукти, яйця не можна, хліб можна, <laughs> м'ясо не можна, рибу, в принципі, також не їдять в такі дні, от як п'ятниця, от така, ну, звичайна п'ятниця, не 12. От, а так, обирайте все, що перед вами. Літо зараз дуже великий вибір того, що можна з'їсти і не порушувати піст саме по п'ятницях. Давайте завтра зустрічатися. Завтра багато цікавинок також я для вас підібрала. Буду про все це розповідати, про день завтрашній вже. Обов'язково приходьте, повертайтесь на цей канал, яке сьогодні свято, що не можна робити, про все це я вам розповім вже завтра. А сьогодні я вам дякую за цікавість і приділений час вивченню українських традицій, справжніх стародавніх. Всі ці відомості, що я вам розказала, всі вони з етнографічних джерел, старовинних книжок. Тому цій інформації можна довіряти. До зустрічі завтра. Бережіть себе. Слава Україні! До побачення!